Безпечні канікули. Як запобігти ситуаціям криміногенного характеру? Запобігання ситуаціям криміногенного характеру – це важлива задача, яка може допомогти захистити себе та інших від потенційних небезпек. Криміногенні ситуації означають такі, коли виникає загроза нашій небезпеці, стаються неприємні випадки, які можуть нашкодити нам або нашим друзям. Важливо бути обережними і уважними, адже у світі існують різні ситуації, де можуть бути залучені недоброчесні люди або можуть трапитися небезпечні події. Але не хвилюйтеся, ми несамовито здатні захиститися від таких небезпек. Ось кілька корисних порад, які допоможуть уникнути ситуацій криміногенного характеру. Перебуваючи вдома, у квартирі, не відкривайте двері незнайомцям. Потрапивши в ситуацію з грабіжником в квартирі, ведіть себе пасивно. Не залишайте ключі на видному місці. Затримавшись поза домом, робіть контрольні дзвінки батькам. Обходьте стороною групи підлітків, особливо у вечірній час. Якщо виникла ситуація погоні, позбавляйтесь від всього зайвого. Киньте камінь у скло будинку або машини, щоб спрацювала сигналізація. Відмовляйтеся від будь-якого запрошення незнайомих сісти в машину і показати, наприклад, вулицю або будинок. Якщо вас насильно саджають в машину, звертайтеся до перехожих зі словами «Я їх не знаю, запам'ятайте номер машини». Ніколи не розповідайте незнайомцям особисті дані, такі як ваша адреса, номер телефону або назва школи, де ви навчаєтесь. Якщо ви бачите небезпечну ситуацію, одразу ж повідомте про це своїм батькам, вчителям або іншим дорослим, яким довіряєте. Намагайтеся не ходити самотніми по незнайомих і темних вулицях, особливо ввечері. Краще ходіть з дорослими або друзями. Не розмовляйте з незнайомими. Не піддавайтеся на спокушання, наприклад, пропозиції незнайомців чи товаришів, які можуть бути небезпечними. Завжди діліться своїми враженнями та думками з батьками або іншими дорослими. Це допоможе зберегти вашу безпеку і відчуття спокою. Запам'ятайте, що ваша безпека – це наш головний пріоритет. У будь-який час можна звернутися до дорослих за допомогою. Ми завжди раді допомогти та підтримати вас.